Знаєте, я вже тут пошуткував, що коли якийсь Мединський буде там психувати, там брызгать слюной, та ми готові воювати вічно, сонце потухнет, а ми ще будемо воювати. Ніхто не устоїть, у нас, блін, лишня хромосома, ми такі. От, і їм можуть Умєров спокійно відповісти, що ну да, ви можете довго воювати ще, звісно, наскільки вам там хватить м'яса, але треба ж знати кое-що. Наприклад, що можна ж воювати, начать війну на стратегічних бомбардувальниках, а закінчить в лаптях і в конному строю воювати. <laughs> От, закінчить війну. Так що для нас, ну, як для перемовин, це, ну, класний момент. Хоча ми ж розуміємо, що тепер вони ж будуть психувати там, ну, це для них буде лишній повід зірвати. Тобто я від завтрашніх перемовин нічого не жду, а ви? Ну,
Абсолютно нічого. Я розумію прекрасно, що це все, вони ж будуть робити все те саме. Я єдине, що думаю, що завтра буде ще абсурдніша, мені здається, якісь заяви ми можемо почути.
да. Да, ну, якщо говорити про цю дурню московську, то да, вони викатять з виглядом. Ну, єдине, що було, у нас же все-таки був позитивний результат від минулого стамбульського перемовин, це 1000 на 1000 обмін. Ну, будемо сподіватися, що зараз буде якийсь там, їм же ж треба теж якісь жести показувати, що вони ж, як в той російській пісні древній, ще совєтській, співалось: «Мы мирные люди, но наш бронепоезд стоит на запасном пути». Ага. От, ну, понятно, що вони викатять. Тут уже зрозуміло, що прийдуть, скажуть: мы исключительно за мир, исключительно, никто больше русских не хочет мира, но. І далі перерахують. І в основному ж все стосується не нас. Тому що якби б Зеленський погодився вже на версію Трампа, що ми залишаємо їм окуповані ними території, ну, фактично, ми не визнаємо їх. От, але вони ж викатують проти Заходу, тобто всі основні пред'яви проти колективного Заходу, да? Що НАТО, не хто-небудь, а НАТО, це міжнародна інституція, ну це можливо, якщо там скажуть, не рівня ООН, але це рівень, ну це найбільший у світі військово-політичний блок, де політичний на першому місці я би ставив, а військовий, це так у нас вже склалося, агресивний блок НАТО, ну, мене ще в школі вчили, ну, слава Богу, у мене там критичне мислення розвинуте, але Тобто, уявляєте, поважна міжнародна інституція має наступити на горло власній пісні, а основа їхньої стратегії, там основний меседж, який вони посилають, політика відкритих дверей. Тобто ми відкриті, заходьте, хто буде сповідувати в першу чергу наші цінності, і в другу чергу, ну, там погодиться модернізувати свої там ВПК, війська і так далі. Але в першу чергу, хто розділяє наші цінності. От. І тепер вони мусять сказати: да, простите нас, рога, там, товарищ Путин, конечно же мы ошибались, конечно же мы в угоду великой России, на посмешище всему світу, визнаємо, що ми, конечно же, Україну не возьмем. І причому путіністи вимагають же ж не просто, що там заяви, ні, ні, Україна не буде в НАТО, бо, ну, можна ж відмазатися і сказати, вона не готова. А іменно на чому вони наполягають? Письмову якусь резолюцію, тобто прийняти ну, статутні зміни, можливо, да, пунктик добавить, що там, типа, у нас політика відкритих дверей, но от країни колишнього СССР ми не беремо, да, тобто без України, Молдови і Грузії. Ну, Росія ж причепила ще й Молдову і Грузію, щоб коню було понятно, що це ж не тільки із-за України, а що вообще тут же ж. От, тобто, мало того, в НАТО входять там скільки, 30 країн, суверенних країн. Мало того, три цих країни мають <laughs> ядерну бомбу, теж ядерні тріади, да, мають. От. Це Сполучені Штати, Велика Британія і Франція. І вони, як суверенні країни, можуть сказати: конечно ж, ми сцикуни, насколько ж Путін нас напугав, і ми боїмося до такої степени, що, конечно, ми сейчас от в НАТО це зробимо. То есть уже тут, от, ну, як, мало того, крім того, що це принизливо було б, це було б надзвичайно принизливо. От, для будь-якої країни і для НАТО в цілому піти на цю умову. Але ж, ну, треба ж розуміти, що це процедурно неможливо, тому що консенсус, і понятно, що заблокує це обов'язково Британія, там Польща, навіть якщо Трамп скаже окей. Тому що Келлог і заявив, що ми можемо це розглядати. Але Келлог же каже, що давайте ми заморозимо конфлікт і будемо це лет 20 розглядати, ну, принаймні. Насправді ж Путін же ж розуміє, що НАТО ніякої загрози не становить, що НАТО саме налякане, запугане, там непонятно що. От, але принаймні заблокує Велика Британія обов'язково, Польща обов'язково, країни Балтії обов'язково, і мало того, зараз уже он як войовничо себе веде Німеччина, да, під керуванням Мерца, да, і Макрону, що там уже, він уже, у нього виборів попереду немає, він може теж там Таке от щось зробити. Тобто це процедурно неможливо і естетично неможливо, щоб вони так прогнулися. Тобто, от все, вже можна приїхати, сказати: "Огласите весь список, пожалуйста", як в тому фільмі. Да? Вони кажуть: "НАТО, здавайся, наступи на горло собственной песни, принизься, стань на коліна, поцілуй Путіна і скажи, що ні, все, ми без Росії, тепер ми будемо тільки когось приймати за погодженням Путіна". Тобто суверенність Путіна вище суверенності НАТО. І як тільки вони це оголосять, що от ми так хотім, все можна казати, ну, до нових увлекательных, спасибо, до свидания. То, що <laughs> на цьому можна закінчити, вже тільки на цьому можна закінчити. Але ж далі буде ще страшніше, вони скажуть: а санкції? Там, а санкції, знімайте санкції. От, віддавайте бабки 300 мільярдів заморожених, теж там віддавайте. Тут уже збираються там вони озброюватися на ці бабки, ну, а проценти від цих, ну, під гарантії, да, давати нам гроші, під гарантії оцих уже, то есть там, типа, Путін, твої деньги вже поділили, їх ще якби не розібрали, але вже там, вже поділили. Тут Путін: не-не-не, не, вернуть все, отдавай-ка родимую взад, да? <laughs> Да, і, ну, вообще ж, ну, це ж смішно дуже і прикольно. <clears throat> От. Мало того, що і тут же ж вони намагаються вбити розкол між Заходом, тому що між країнами Заходу, тому що от Трампу, ну, принаймні Віткофу, конкретно казали: "Давайте почнемо з малого". А з малого це не про деньги і не про, ну, власне, там, нафту, газ і технології, да, які вони хотіли, щоб їм же ж просто технології давали, щоб вони самольоти свої могли починити. Не з ядерної тріади, а хоча б оце там ті Боїнги, які в них є, на обслуговуванні. Але, ну, наприклад, ми вже, здається, про це говорили, тобто для Путіна, ну, для Трампа ж все, що не про бабки, це не серйозно. Цим можна поступитися. Ну, це ж не про деньги. Але для Путіна гуманітарні санкції теж дуже болючі для його авторитета. І то есть для них важливо, щоб збірна по хокею поїхала на Олімпіаду в Мілан, в Італію, от уже в січні, фактично через 7 місяців. Опаньки, а тут не пускають. І тут, ну тут же ж не від Трампа залежить. Трамп би б з удовольствием уступив би, Большой театр, хай балет ваш «Лебединое озеро» к нам приїжджає. Він же ж, Трамп, не знає, що балет «Лебединое озеро» — це не к добру.
<laughs> Це кінець.
І тому я би Трампу не рекомендував, там, хай лучше хокеїст. <laughs> Да. От, але ж <clears throat> знов, <clears throat> ну, це ж дурня і бред. І понятно, що європейці там не поїдуть на таку олімпіаду. Ну, тобто це неприйнятно для Європи, і тому теж Путіну можна сказати, там, яку із санкцій вам відмініть. І це ж теж може бути 150 пунктів, але по 149 із них там всі точно скажуть ні. От, ну, заморозка конфліктів там же. А до нас у них, собственно, одна претензія, щоб ми прийняли, ні, дві. Одна, щоб ми в статусі закону прийняли, що ми до них не маємо ні жодних претензій, що типа ми не при ділах, Путін, мир, дружба, жвачка, ви нам нічого не должні за спалене, за убитих дітей, там нічого взагалі не должні. От. Ну і друге, це, звісно, ну це та погрімуха, яку вони можуть і сказати, ну окей, ми ну, типа, забираємо це умова, це второй государственный язык, защита русскоязычных. Понятно, що це якраз, я от не забуваю завжди повторювати, що це якраз та пугалка, яку виставляють там, типа, а от тут я ще й бурячки посію, да? Але можуть це вони одіграти назад. То що, ну, насправді вони розуміють, що тут ніхто нікому не угрожає. От, і ми можемо там російською, по-русски, правильніше сказати, там, типа, я, не соромлячись для офіцерів ФСБ, скажу, я русский бы выучил только за то, что нужно допрашивать пленных. Як у мене вимова російська. І ніхто мене за ці слова не загнобить, вообще скажуть, молодець, Вітьок. От. І теж по-русски можуть сказати мені. Так що у нас, знову ж, у них це, ну це у мене завжди тут, тобто, кого вони вважають, от їхнє определення русскоязичних. Тобто, якщо я історію Росії, русську літературу знаю краще, ніж 99% росіян, я русский или нет? Хотя бы я русскоязычный, так хочется сказать, меня-то защищать не надо, защищать мои права. Я лучше всех, я лучше товарища майора с ФСБ знаю Пушкина там чи Есенина. Но защищать меня не надо, господи. <laughs> Ну, дикі люди. Але це те, чим це пугалка, це те ширма, це те, чим вони поступляться. А от що важливо, такий документ для них важливо, щоб ми відступились. І то есть, од нас просять два пункти, а від Заходу три. Тобто, ще раз, Україна не в НАТО, письмове підтвердження, умовно, нормативне, да? Відміна санкцій, повернення активів.
І за цими умовно 5 пунктами вони приїдуть і скажуть: давайте мириться, вы выполняете вот наши 5 условий, и будем, и тут же наступит мир.
І такі браття будемо, що знову почнуть.
Да, тут же, братья навеки, братья навеки.
Ага.
Да, буде.
Знаєте, поряд із цими приємними подіями, які відбувалися на Росії, є неприємна подія. Михайло Драпатий написав рапорт про відставку з посади командувача сухопутних військ Збройних сил України. Він сказав, що це усвідомлений крок, продиктований моїм особистим відчуттям відповідальності за трагедію на 239-му полігоні, внаслідок якої загинули наші воїни. Як командувач я не міг у повній мірі забезпечити виконання своїх наказів. Не дотиснув, не переконав, не змінив ставлення до людини в строю. Це моя відповідальність. Поведінка бійців має значення, але головна відповідальність завжди на командуванні. Саме командири визначають правила, ухвалюють рішення, відповідають за наслідки. Кругова порука та безкарність – отрута для армії. Я намагався викорінити її з сухопутних військ. Але якщо трагедії повторюються, значить моїх зусиль було недостатньо. Армія, в якій командири несуть особисту відповідальність за життя людей, живе. Армія, де за втрату не відповідає ніхто, вмирає зсередини. Ось. Я ініціював перевірку всіх обставин трагедії, дій командирів, стану укриттів, ефективності систем оповіщення. Тобто, ще є варіанти того, що мова йде про відсутність укриттів, ефективності системи оповіщення і так далі. Слухайте, що мене зачепило в цій всій історії страшній? Ви пам'ятаєте, буквально тиждень тому наші керманичі нашої держави почали вихвалятися черговою партією F-16.
Да.
А може, треба не ляпати язиками і не розповідати всім направо-наліво, яке до нас озброєння йде. Може, ще розкажіть місця дислокації, де це озброєння перебуває. От я як відчував, що після цього щось має статися.
Да. Ну, для мене, знаєте, ну, втрата такого генерала, як Драпатий, це, ну, сумно. Хоча, бачите, він зробив, от як європейський генерал, от він зробив уже в плані, ну, взяв відповідальність на себе. Це мужність. Тому що я давно кажу, мужність солдата – це вставати і йти там, ну, в атаку там, чи на штурм, да, якщо там це штурмовик. Йти на ноль, принаймні. Йти на ноль – це мужність солдата. Да? Або зараз там, знаючи, що тил такий хиткий, на 10 кілометрів все дрони контролюють, то от люди, які навіть, от у мене друг там, він воділа, да? Він раніше там говорив, дружині: "Та не переживай, я ж всього-навсього водила, я ж нічим не ризикую, приїхав, там, загрузився і поїхав". То тепер він в'їжджає в 10-кілометрову зону, він такий же ж самий потенційно, як і тобто ноль починається тепер на 10 кілометрів глибину фронту. Да? От, фактично всі, хто в 10-кілометровій зоні, на нулі. І тому от мужність солдата йти туди. Це його відповідальність, його мужність. А мужність генерала брати на себе відповідальність і, мало того, заперечувати дурні дії маршалів або верховних головнокомандуючих, які, скажімо так, не мають там, ну, і фактично юридичної освіти. Диплом мають, освіти ні. Ні, верні, можна так сказати, освіту де юре мають, знань ні. От, і треба вміти заперечувати їм. І тому генерал Залужний пішов. Тому його і почали з'їдати, тому що він заперечував там, ну, на біле казав біле, а на чорне чорне, а не навпаки, як подобається. Да? А не, як нагадаю, Володимир Олександрович в листопаді 23-го року, коли вже ясно стало, що наш наступ видихся на півдні, да, він казав: "Хоть по 500 метров в день, но наступать, потому что я ж верховный, мне ж надо победить". По 500 метров в день. А тепер ми сміємося з русських, які там по 500 метрів в день наступають. Так а чого не посміятися нам всім з Володимира Олександровича і з його великих знань, вмінь і навичок в військовій справі? І порадить йому: блін, не воюй по глобусу, не рисуй стрілок, довірся дорослим. От що хочеться сказати їм. От, і відповідно, якщо зараз звільнять Драпатого, то що ми отримаємо? А підлабузники, ті, хто вміє підлизувати, ті отримають, ті будуть просуватись. І тут я не знаю, тут треба нашим європейським союзникам втручатися, щоб не прийняли відставку цього генерала. Звичайно, я розумію, що коли він піде і стане, умовно, його зараз же ж виведуть просто в резерв. От,
Так само, як і всіх інших генералів, які сидять в резерві.
да. От, і це, ну, це не той рівень, це просто їм можливість поміняти хорошого генерала на гіршого. От, це можливість, можливо, колись потім піти там в політику з тим же ж там Залужним, да, і стати там прекрасним там, не знаю, там віце-прем'єром, міністром якимось галузевим там, чи щось таке. Тому що понятно, що люди з етичними стандартами вивіреними, да, порядні люди потрібні країні, але потрібні і ті, хто вміє, хто знає процес управління, що процес управління – це процес підготовки, прийняття, реалізації і контролю управлінських рішень. І от як він тут класно каже, що да, каже, я не доконтролював, не десь, не ще що. А все що, кругова порука. Хоча я думаю, ну я боюсь там лишнього бовкнуть, то есть, скажімо так, натякну. У нас багато хто та думає, та принесеш, та не прилетить там, та що там ми побіжимо в те укриття, та воно на не на. Там, типа, понятно, що зараз командир, який сказав, ну що кожен раз, коли там от нам на мобільники приходить, що там тривога, і кожен раз бігать от туди, та давайте ні. От, а воно, бачите, прилітає, і тому хтось відповідальний. Це тут і військові мають же ж бути навчені. Я принаймні, ну я сам такий на авось сподіватися любитель, але ж я несу відповідальність поки що сам за себе, а не за людей. Так? Я теж там авантюрного типу такий трошечки в цьому плані. От, і там не оглядаюсь уже на тривогу. Хоча я ж за 30 кілометрів від лінії фронту, понятно, да? Але там та тривога, шахед, зараз поснімаємо на телефон шахед, як він красиво летить, зачем нам по бомбоубежищам бігати? Але ті, хто відповідають, ті мають нести відповідальність, і значить там треба бігти, значить мусиш бігти. І тут оце те, що він, мабуть, сказав, що кругова порука. Тобто, ну, це його натяк на те, що накази просто тупо ігноряться іноді, да? І він взяв цю відповідальність на себе. Це мужній вчинок. Мужність генерала брати відповідальність на себе. От. А то у нас є один верховний головнокомандувач, так той побєди бере на себе відповідальність, а поразки ні. Мало того, вони ігнорять ну, таку важливу тему, яку якраз не військові. Військові – це там рот на замке, воєнна тайна, да? А є якийсь спеціальний пресофіцер, який за всіх розкаже. Сирському не треба виступати, навпаки, там, при всій повазі до Буданова іноді дратує в ньому, що ну, його надто велика публічність, да? Там не треба <laughs> піаритися скільки. От, але між тим політичне якраз керівництво мусить спілкуватися з, ну, і військове, але там через спеціально обучених людей, з гражданськими, да, з нами. І тут от у нас, ну, коли в мене вчора ввечері там розривались там всі ленти, там в лічку, WhatsApp, та й просто по телефону, ай-яй, Вітя, ай-яй, що тікать уже, тікать, там росіяни зайшли в Кіндратівку. А у нас же ж, наоборот, підлили масло в огонь. Знаєте, як у нас вміють? Ну, у нас і ЗМІ вміють, ну, блін, просто капець.
Додають, от на «Українській правді» проходить, що там 11 населених пунктів там в Сумській області підлягають примусовому виселенню. А народ же ж хтось знає, особливо хто їздить часто там на північ Білопілля, що там типу, Гарабівку, а це оці, тобто це населені пункти прямо по трасі Суми Білопілля, ну і ця дорога далі йде,
Угу.
там можна і на Конотоп розвернутися, але основне там на північ до Глухова, Шостки іде, і там типа все, значить капець, там враг у ворот, там типа тікать, заправлять бензин, брать, кидать дітей, тікать. Та ні, я кажу, ви просто пропустили попередню інформацію, яку так не піарили, що в Сумах, в Сумській області, ніж на Сумщині, 200 вже з чимсь населених пунктів вже підлягали виселенню. Тобто, і там, ну, обов'язково виселяють дітей, і я тут з владою погоджуюсь. Але навіть там, де обов'язково, ну, з 5-кілометровою примусом повиселяли, навіть там, я знаю, лежачих дідів вивозили там з цих населених пунктів, які в 5-кілометровій зоні. Тобто там пусто, там немає нічого, крім руїн. Людей, звичайно, надзвичайно жалко, тому що хтось, це ж роками, десятиліттями, в когось там ще дідівська хата, і все це пішло прахом. От, але, ну, правильно, треба врятувати життя. В першу чергу життя дітей. Якщо я, бо я сам стикався, просто я що знаю, стикався, коли малохольна мамаша з 4 дітьми, там я не поїду, то, ну, треба у цієї мамаші дітей віднімати. Там, блін, тобі так це мало то, що їй прилетіло, хорошо, що на город, і тільки вікна повибивало. Це було от якраз минулої весни ще, в Писарівці Хотінської громади. Я ж був, ми там ремкомплекти розвозили. І це ж 10-кілометрова зона, на минуточку, і вони не хотіли. Ну, цих повивозили. Так я про що? Я про те, що влада ніяк не комунікує. У мене основна претензія до того, що ширяться панічні слухи, які ж розганяє Москва. Но іноді під наші ЗМІ, що ай-яй-яй, кругом там, на Сумщині, на Сумщині, на Сумщині, Сумщині хана, там зайшли, взяли ще там два села. То не села, вони до війни ще були, це хутора, там по 30 дворов було. От, їх, понятно, там нема, там жилих немає, живих, а то мені там, типа, що хтось думає, що там в окупацію люди попали. Ні, людей там, куди зайшли русські, вже немає.